Дозволять з першого червня, виїзд за кордон для українців буде змінено через трьох тижні, але є нюанс, з першого червня виїзд за кордон для українців буде дещо змінений. Щоправда, оновлення правил стосується вантажних перевезень, які прямують у Чорногорію, через трьох тижні буде лібералізовано правила вантажних перевезень між Україною та Чорногорією. Про це йдеться у повідомленні Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, яке досягнуло домовленостей з Міністерством транспорту та морських справ згаданої країни Європи. Наразі Україна веде перемовини, щоб досягнути розвитку у плані автобусного сполучення між державами. Якщо вдасться досягнути прогресу в цьому питанні, йдеться про нерегулярні та регулярні пасажирські рейси, то виїзд за кордон для українців стане ще простіший. За останні десять років товарообіг між країнами суттєво зріс. Це означає, що майбутні зміни є на часі та підуть на користь і Україні, і Чорногорії, що передбачає лібералізація вантажних перевезень. Зміни з першого червня дозволять здійснювати перевезення без спеціальних дозволів, логістика має суттєво покращитись, а виконання вантажних рейсів пришвидшитись. Раніше видання вже розповідало про виїзд українців за кордон, зокрема в Чорногорію з метою відпочинку. У статті йдеться про ціни дві тисячі двадцять четвертого року на відпочинок на морі.